Усім привіт! Куди я, значить, пропала? Ну, підтверджую той факт, що поєднувати навчання, роботу, життя, хобі, саморозвиток, спілкування з іншими досить непроста задача. Проте, не дивлячись на цей досить складний період в моєму житті, ця ситуація запушила досить цікаву тему для мого сьогоднішнього відео, для нашої розмови – це емоційний інтелект. Взагалі, якщо ви дивилися мої попередні відео на каналі, у вас могла скластися думка, що я така правильна дівчинка-відмінниця, яка завжди знає, як потрібно поступати в тій чи іншій ситуації, у якої тако все по поличках, все по плану, все отако чітко виходить. Ні, абсолютно не так. <laughs> Я кожного дня не перестаю дивуватися якимось новим приколам, які підкидає життя, робити якісь нові висновки. І, блін, дійсно дуже багато речей, над якими мені капець як треба працювати. І одна з цих речей – це емоційний інтелект, про який ми сьогодні з вами будемо говорити. Емоційний інтелект досить сильно впливає на наше життя. <laughs> Америку відкрила, да? Но по факту емоційний інтелект – це те, як ми емоційно сприймаємо певні ситуації, які у нас виникають, через що ми малюємо картинку нашого світу. Тому емоційний інтелект, він досить важливий. І я вважаю, що в мене емоційний інтелект в багатьох моментах сильно просідає, як саме буду говорити далі. І давайте перед розмовою важливий дисклеймер. Я не психолог, немає психологічної освіти. Я цікавлюся цією темою з цікавості, дістаю інформацію з книг, з відео, тобто тут максимально суб'єктивна думка, максимально мій життєвий досвід, ніякого об'єктивізму. Те, про що я буду сьогодні говорити, ви можете з цим погоджуватися, можете не погоджуватися. Відео зроблене для тих людей, які мислять приблизно так само, як і я, і я дуже надіюся, що це відео допоможе зробити якісь нові висновки, взяти якісь нові корисні знання або, як мінімум, думку на подумати. Ось, і да, дуже надіюся, що мені вдасться досягти цієї цілі, тому давайте розпочинати. Взагалі, емоційний інтелект. Давайте розберемося, якими поняттями ми сьогодні оперуємо, щоб не було підміни понять. Для мене емоційний інтелект – це вміння керувати своїми емоціями, аналізувати свої емоції, правильно проживати свої емоції, розуміти емоції інших людей, бути плюс-мінус емпатичним. Також це вміння рефлексувати над своїм життям, над своїми діями, так, робити певні висновки і вміння розпізнавати сигнали в тілі, да, тобто те, як наше тіло реагує на ту чи іншу ситуацію. Вот. Звісно, це ще більше речей, які охоплює емоційний інтелект, але це такі от самі базові, самі основні. Чому я вважаю, що в мене емоційний інтелект просідає? Бо, казалось би, начебто я от, ну, психологічно адекватна людина, яка вміє ставити цілі, вміє їх досягати, а навіть якщо їй не вдається досягати, я знаю, що з цим потрібно робити, вмію я спілкуватися з іншими людьми, адаптовано живу в суспільстві, тобто начебто, ну, здавалось би, все як треба.
Але <clears throat> у мене є величезні проблеми з проживанням власних емоцій. Як саме, я зараз розповім. От дивіться, коли я себе почуваю добре емоційно, у мене емоції там радості, у мене стан мотивації, тобто все так більш-менш прикольно. Ну, усе виходить прикольно. Да? Просипаєшся зранку, сонечко світить, хтось тобі доброго ранку бажає, і настрій в тебе такий чудовий, бо ти виспалась, і от, ну, все йде як по маслу. А ввечері ще хтось запросив погуляти, ну не день, а щастя, як то кажуть, да? Що ще треба? От. Але як тільки стається якась мінімалістична, мізерна штука, яка причиняє певні проблеми, і, скажімо так, це може бути банальне встання не з тієї ноги, все, мене це жорстко вибиває з колії. Я не можу контролювати власні емоції. Зазвичай емоції контролюють мене. І це дуже погано насправді. Тому що проблеми, вони стаються постійно. Взагалі, мені інколи здається, що сенс нашого життя – це вирішувати проблеми. Да? Ну, про це не будемо. Це тема для якогось іншого відео. Вот. І якщо емоційно реагувати на кожну мінімалістичну проблему, яка в нас виникає, то це можна з глузду зійти. Вот. Ну, я поки що не зійшла, <laughs> вот, бо я вчуся це контролювати, да? Але ну, сам факт. Мені складно справлятися з так званими негативними емоціями. Так, в нас нема позитивних, негативних емоцій, всі вони досить важливі, це ми розуміємо, але от просто для опису понять, щоб так було простіше, от я використовую термін позитивні, негативні емоції. І що я з цим намагаюся робити? Ну, да, ну просто да, щоб ви розуміли контекст. А я можу там прокинутися в якомусь не дуже гарному настрої, а ще там погода за вікном така собі, я вже трошечки подавлена, мені вже важче сфокусуватися на роботі. А якщо ще посеред дня випливе якась штука, яка там мені попортить плани, що мені потрібно буде все кардинально змінити, ну все, коротше, я буду через це переживати, я інколи це може дуже легко викликати якусь певну прокрастинацію, і ти просто півдня замість того, щоб щось продуктивно робити, ти сидиш, думаєш про цю ситуацію, і все, типу, твої плани реально летять. Непонятно куди. Вот. І це досить недобре. Як я вчуся це менеджити? Ну, по-перше, це відкинути усі ці такі погані штуки, які дозволяють нам не проживати емоції, а забивати на них. Деякі люди заїдають емоції, запивають, закурюють емоції. Багато зараз, так? Хто має звичку паління, це зазвичай люди, які не можуть проживати там якісь емоції стресу, гніву і так далі. От хтось забиває на свої емоції, скролячи соціальні мережі. Да? Тобто це такі досить деструктивні штуки, які замість того, щоб дати нам можливість прожити емоції, вони просто відстрочують період прожиття цих емоцій, за рахунок чого ці емоції можуть накоплюватися і потім такою бомбою просто взірватися, да? Вилитися в якусь психосоматику, ну, коротше, в принципі, це такі базові штуки. Вот. Тому для того, щоб цього не сталося, і для того, щоб емоції не керували мною, а все-таки я якось керувала емоціями, Я або пишу в щоденнику, да, на блокнотику просто ручкою, там, що я зараз відчуваю, чому я це відчуваю, як, ну, звідки ця емоція взялася, да, вот, і якось це все аналізую. Або, ну, мені особисто писати не настільки ефективно, наскільки саме голосом проговорювати, тому я інколи навіть можу сісти перед камерою і відео записати про те, що я зараз відчуваю, чого я це відчуваю. Ось, або навіть не потрібна камера, можна просто вголос проговорити ту чи іншу емоцію. І це вже досить класно покращує ситуацію. Є ще одна досить класна ідея, тому що, знаєте, ми всі якби такі розумні, але в моменті, коли якась емоція виникає, увесь наш аналітичний склад розуму просто кудись летить, ми забуваємо про ті всі розумні речі, ми просто керуємося емоціями. І для таких моментів дуже корисно скласти табличку емоцій і те, як їх варто проживати. От це не моя ідея, я її знайшла на просторах YouTube, тому I don't take the credit. І це дійсно досить крута штука. Ну, я не говорю про те, що постійно вона буде працювати, що ми так прям постійно стратегічно будемо проживати свої емоції, да, маючи якийсь план під рукою, але, ну, в багатьох випадках це дійсно допомагає. От я не буду зараз там свою табличку проговорювати, тому що це кожна людина має індивідуально для себе вирішити, бо ми всі максимально різні. Для когось емоцію гніву краще пережити, побивши грушу, наприклад, а для когось краще посидіти в тишині. Ну, тобто це ми абсолютно різні. Ну, от в мене, наприклад, от коли я відчуваю сум, для мене найкращий спосіб — це надіти наушники, музику, піти прогулятися півчаса, час. От для мене отак це працює. Там, або коли я відчуваю якийсь стрес, це включити музику, хопчик станцювати. Ну, тобто, от маючи таку стратегію, вже це допоможе вам, як мінімум, не розтірятися, коли відчуваєте якусь емоцію, а просто, ну, от її прожити правильно. Тому от така от штука. Знову ж таки, я от тут така розумна про це все говорю, ну, не завжди воно працює, і якби в мене досі є проблеми з контролем моїх емоцій. Плюс, да, що ще важливо, емоції, вони ж не тільки фізично на нас впливають, що ми там їх відчуваємо, а вони ще ж думки генерують якісь в голові, да, не завжди суперпозитивні, за рахунок чого з емоціями саме своїми мізками складно справитися. Да? Начебто тілом ти справляєшся з емоціями, але от мозком не завжди. От, тому теж про це варто пам'ятати, що, ну, важливо саме проживати емоції, аналізувати їх, звідки вони беруться, щоб якби в голові для себе пояснити. Так, я зараз відчуваю злість, тому що там отаке-то, таке-то сталося, а могло статися по-іншому, бо я там то-то, то так зробив. Ну, коротше, от потрібно це постійно аналізувати. Да, я розумію, ну, тобто, до цього треба прийти. І я до цього ще повністю не прийшла. Тобто я зараз проговорюю ці моменти, але я тільки на шляху до цього. І я бачу просто перші результати, тому і раджу ці штуки. От. І це дійсно допомагає зменшити частоту того, коли емоції псують день, псують плани, наш настрій і так далі. От, але це ми тільки поговорили про емоції, їх прожиття. Давайте приступимо до наступної такої ответвлення емоційного інтелекту. Ну, як воно все між собою взаємопов'язане, це я так на свої умовні пункти поділила. І це сприйняття ситуацій надто близько до серця. Якби кожного разу, як я сприймала щось близько до серця, воно відмирало на 0,1%, я б не дожила до 18, я б, мабуть, до 15 б не дожила. Ну, коротше, це взагалі, мені, знаєте, здається, що є люди, які більш глибоко сприймають світ, ситуації, і які більш простіше до всього ставляться. І от, є, знаєте, є оці самі люди, з якими капець, що може статися, вони стануть такі, ну, голова є, руки є, ноги є, все пофіксимо, все буде нормально. Здоров'я головне, щоб було. Ну, отаке сприйняття. І це той рівень, до якого я, напевно, хочу дійти, хоча, мені здається, ніколи не дійду, тому що я якраз таки дуже глибоко все сприймаю. І, знаєте, в цьому є певні плюси. Тому що люди, які досить глибоко все сприймають, так дуже сенсять все дуже-дуже на глибокому рівні, зазвичай ці люди йдуть в якусь творчість, вони вміють тонко показати оці емоції, вони вміють тонко передати свій стан, тому що вони уловлюють ці всякі деталі, які з ними трапляються. Тобто, якби є в цьому, мабуть, зерно позитивності, але все ж таки зазвичай, ну, це досить негативно впливає на нервову систему, тому що вона постійно збуджена, постійно, 24/7 через це. От, тому тут якби не буде пункту по типу, як менше все сприймати до серця, тому що я якби, ну, <laughs> не знаю, ну, можливо, це з віком приходить. Зараз я вже не настільки близько сприймаю, як я сприймала, наприклад, там 2-3 роки назад, тому що дійсно, вже коли стаєш старшим, розумієш, що воно того не варте і що трабли, які трапляються, це не такі вже великі трабли і страшніше може бути, тому тут ми так сильно не зациклюємось. От, тому це з віком приходить, мабуть, да, чим там, чи розумнішими ми стаємо, чим більше ми розбираємося зі своїм емоційним інтелектом, тим простіше ми можемо ставитися до ситуацій. От. Але мені ще також здається, що ця штука досить сильно пов'язана з негативним або позитивним сприйняттям ситуацій. Да? Оце ми плавно переходимо в наступний пункт, який в теорії може допомогти і цю штуку покращити. Це коли от з нами трапляється якась проблема, ну, наприклад, ми вибрали день, щоб поїхати в якийсь магазин, дорога триває 2 години, ми витратили прямо ці 2 години, приїжджаємо, а магазин закритий.
Казалось би, дрібниця, начебто, але ну, це дуже неприємна ситуація, і деяких людей вона дійсно може вибити з колії, якщо люди дуже все в негативному окрасі сприймають, по типу, блін, це ж 2 години мого життя, а час – це такий цінний ресурс, на що я його, блін, витратив, от чого я не подивився графік роботи цього магазину в інтернеті, а як же ж так, да що ж таке, яке несправедливе життя. От. Деякі люди так можуть сприйняти, хоча можна ситуацію і в іншому вигляді сприйняти. Да, отаке от сталося, але, ну, типу, ну, це для мене буде уроком, що в наступний раз потрібно дивитися графік. Та й взагалі, да, я витратив 2 години, але я, блін, відпочив за ці 2 години. Там, от, я зараз там на другому кінці міста, да, 2 години їхав до цього магазину, давай-ка я піду і подивлюся оцю частину міста, прогуляюся трошки, можливо, наберу своїх знайомих, які тут живуть неподалеку. Тобто ситуацію можна розглядати з абсолютно різних боків і можна різні висновки робити і викручуватися з ситуації можна по-різному. І оце теж досить важливий момент в емоційному інтелекті, коли ми намагаємося знайти плюси в ситуації, а не тільки мінуси. Звісно, це буває досить важко, тому що це такий досить лайтовий приклад навела. Це просто така от, ну, це досить лайтова ситуація. Да? Буває в житті набагато страшніше, там, я не знаю, там, роботи в людей не стає, наприклад. І в таких ситуаціях, знаєте, казати практикуємо позитивне мислення, це, ну, не завжди досить є доречним, але що дійсно допомагає зберігати більш-менш позитивне мислення, яке може теоретично привести до кращих результатів, це віра в те, що все, що з нами трапляється, трапляється на краще. Я хз, чи це правда, я не знаю, по яким правилам працює Вселена поки що. Поки що орієнтуємось на правила фізики, хоча хто його знає, да? Вот. Але, не дивлячись на це, якщо ця штука допомагає дійсно заспокоїтися, допомагає більш позитивно мислити, як мінімум, ця штука допомагає нам постійно не збуджувати свою нервову систему, то чому б і ні? Собственно говоря, да? Вот. І дійсно ця ж віра в те, що все, що з нами трапляється, трапляється на краще, допомагає знаходити плюси в різних ситуаціях, за рахунок чого це якби не тільки допомагає нам більш спокійно себе почувати, але і знаходити шляхи вирішення проблем. Бо коли ми в повному негативі, коли ми такі, а як це так, а за що, а життя таке несправедливе, це той стан, коли ми не можемо думати про шляхи вирішення проблеми. Ми не стратегічні максимально, ми просто емоційні существа, які йолки-палки, що происходить. От. А коли більш-менш спокійно ставимося до ситуації, ну, мозок починає думати в тому напрямку, в якому потрібно, і вирішувати проблеми. Ось. Тому намагаюся я в якісь такі складні моменти собі нагадувати, що все, що не трапляється, трапляється на краще, якісь помилки – це досвід, це все досвід. Намагаюся знаходити плюси в ситуації, і це досить цінно.
Не завжди так виходить, не завжди. Я знову ж таки повторюсь, да, це досить класно звучить у відео, тако, коли я зараз про це все аналізую в теорії. Бувають моменти, коли в самому моменті я про це все забуваю, але все-таки частіше намагаюся дотримуватися того, про що я зараз говорю, і це капець як міняє ситуацію. Тому так, в принципі, оце близьке сприйняття до серця, воно також пов'язане з цією штукою, коли ми, в принципі, менше стресуємо стосовно чогось, то якби і менше сприймаємо це глибоко, да? Вот, тому надіюся, що ця порада зможе вам допомогти. Вот. Наступна штука, важлива частина нашого емоційного інтелекту – це наше спілкування з іншими людьми. І особливо важлива така штука, яку я хотіла проговорити, це розмова з людьми про свій емоційний стан. В мене була така погана звичка, ну як погана звичка, я не знаю, наскільки це погана звичка, але я, коли в моменті відчувала якісь не дуже приємні емоції, скажімо так, в мене була тенденція отако людині говорити, от я зараз відчуваю то-то, то-то, мені ну, коротше, ділитися з людьми тим, що я зараз відчуваю. І я могла грішити тим, що я робила це досить часто, а, мабуть, це не було досить толерантно. Це, можливо, було навіть трохи егоїстично з моєї сторони, тому що, в принципі, якби нема нічого поганого, коли там тобі в тому, щоб коли там дійсно якась складна ситуація, тобі важко емоційно, і ти хочеш з кимось поділитися. Ну, нема нічого поганого в тому, щоб цим поділитися, але якщо ми робимо це на постійній основі, ну, це не дуже окей, тому що ми всі люди, ми всі емоційні створіння і, скажімо так, краще все-таки навчитися менеджити емоції самостійно, не вивалювати свої емоції на іншу людину, навіть якщо ця людина близька. Якщо далека, то 100%, ну, там, тим більш, да, не варто якось в свій емоційний світ цю людину перетягувати. От все-таки варто, ну, це наш обов'язок вміти справлятися зі своїми емоціями, тим паче, якщо це негативні. Якщо це якісь, знаєте, емоції радості, щастя, от прям от крила, то навпаки, от прикольно такими емоціями ділитися з іншими, щоб інших людей заряджати. Оце взагалі топчик. Такі негативні штуки, ну, варто якось самому проживати, намагатися в більшості випадків, тому що якби у нас всіх є такі моменти, і людині може бути погано, а її інша людина ще свого додає, ну, тобто це не дуже прикольно. Ось.
Тому важлива навичка емоційного інтелекту — це намагатися все-таки емоції прожити самому і не вивалювати їх на інших людей. Бо я ж кажу, я цим грішила, я цим не пишаюся, але я тоді просто, ну, якось з дитячої позиції більше діяла, ніж з дорослої позиції, скажімо так. Ну, в принципі, я всі такі основні моменти проговорила. Важлива інформація, яку я хочу закріпити це відео, що дійсно емоційний інтелект досить сильно впливає на наше життя, і по факту основним є не те, що трапляється в житті, а те, як ми емоційно реагуємо на події в нашому житті. Тому що, по факту, ну, що є істина, подія чи слухач події? Да? Тобто від того, як ми інтерпретуємо те, що з нами стається, і якби від цього і залежить картинка нашого життя, та, як ми його бачимо, картинка нашого світу. Вміння працювати зі своїми емоціями, вміння адекватно сприймати ситуації, вміння знаходити плюси в ситуаціях, а не тільки мінуси, допомагає нам в цілому поміняти в кращу сторону картинку нашого життя. І як тільки ми, ну, як мінімум, як тільки ми почнемо щось робити зі своїми емоціями, я гарантую, що велика кількість проблем просто відпаде. Ось, ну, як мінімум, в мене так було. Але, знову ж таки, в когось може бути кардинально інша ситуація. Я зараз чисто про свій такий досвід, мені ще 18 років, можливо, ще всякі приколи ждуть мене попереду, там, і мені не снилося, що взагалі може бути. От, але от на даний момент дійсно я бачу кардинальну зміну, ну, реально картинка життя буквально змінюється з тим, як ти починаєш просто по-іншому ставитися до тих чи інших ситуацій. Про це я частково говорила в своєму першому відео, да, де ми говорили з вами про цілі. Ось, тому отакий от момент. Стараюся налагоджувати свій емоційний інтелект, вчитися далі розвиватися в цьому напрямку, коли час дозволяє, і вам того ж бажаю. Розбирайтеся зі своїми емоціями, зі своєю психікою. От, не забивайте на неї, не намагайтеся, як роботи, працювати 24 на 7 і забивати на всі свої емоції, там, не проживати їх, тому що, ну, це потім в таку психосоматику виліється, що й не снилося. Ну, до речі, да, про психосоматику. В мене, щоб ви розуміли, цей період, коли було, ну, цей період і продовжується, коли дуже-дуже багато задач, і я реально забивала на свої емоції, у мене пропав голос на 3 дні. Просто пропав голос на 3 дні. Отак. І горло навіть не боліло. Ну, от прикиньте, да? Знову ж таки, я не кажу, що то було 100% психосоматика. Там якби я і без шапки гуляла, воно могло, знаєте, все перекрутитися. Вот. Але, тим не менш, психосоматика дійсно велика кількість болячок через нерви, як кажуть наші бабушки, то є правда, бабушки не будуть брехати. <laughs> Вот. Тому так. Дуже надіюся, що ви для себе щось з цього відео візьмете.
Пишіть, будь ласка, про це у коментарях, чи була для вас ця корисна інформація, що ви для себе зрозуміли. Можливо, ви якось взагалі по-іншому бачите ту чи іншу ситуацію, ті речі, про які я сьогодні говорила, теж чекатиму на вашу думку у коментарях. Взагалі, чи вам заходив цей формат, коли я просто балакаю про якісь штуки зі своєї голови, не маю якогось прописаного сценарію. Пишіть, чи вам окей такий формат, ну, в принципі, не знаю. Мені таке подобається. Якщо вам таке теж сподобається, прикольно. Звісно, я буду продовжувати більш такі заплановані відео робити, більш такі кінематографічні, з якоюсь такою класно підібраною інформацією, але інколи хочеться отакої от простоти. Тому, да. Побачимося з вами у наступних відео. Пока!